двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого відбувся перший бій за Донецький аеропорт. Бої за Донецький аеропорт – одні з найзапекліших у війні на сході України. Вони тривали з травня дві тисячі чотирнадцятого до двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Понад двісті сорок два дні українські військові, добровольці, медики, волонтери протистояли навалі російсько-окупаційних військ. Звитяжна оборона летовища стала символом незламності та бойового духу нашого війська. Захисники терміналів отримали почесне ймення «Кіборги». У травні дві тисячі чотирнадцятого року Донецьк все більше брали під контроль озброєні бойовики. В старому терміналі стратегічно важливого об'єкта розмістилися сто шістнадцять кіровоградських спецпризначенців і п'ятнадцять десантників двадцять п'ятої бригади. Але аеропорт продовжував жити звичайним життям. Прибували і відлітали літаки, в терміналах обслуговували пасажирів. Ситуація в Донецькому аеропорту кардинально змінилася в ніч із двадцять п'ятого на двадцять шосте травня. Близько третьої години ночі зрадник із місцевого ес бе у запустив у новий термінал бойовиків і кадирівців. Загальна кількість зведеного загону проросійських сил, що брали участь у захопленні аеропорту – двісті двадцять осіб. В ході бою українські сили не втратили жодного бійця. Три військовослужбовці дістали поранення від розриву гранати А Г С сімнадцять. Загальні втрати терористів становили приблизно сто осіб, з яких тридцять три громадян ер еф. Успішна операція українських військових визначила подальший перебіг АТО. Російський агресор, маючи переважаючі сили і засоби, порушуючи всі можливі правила та звичаї ведення війни, програв. Українське суспільство повинне знати історію цього подвигу та вшановувати героїв.